Зараз немає світла, і книжковий працює ось так. До речі, я думала про ось ці дві книги з цієї серії. Тут я вам розповідала про те, що ми оселилися в центрі, і першу ніч я мала ночувати сама. Як ви знаєте, в квартири в центрі, такі саме під'їзди в центрі бувають дуже різні, і цей був супер невдалий досвід. Тобто я себе там відчувала не дуже в безпеці. А ще, коли я тільки занесла свої речі і вийшла на вулицю, почалась повітряна тривога. А це прям ось, якщо ви знаєте, де Криївка, в тому під'їзді, буквально в тому під'їзді квартира. Я вийшла і якраз біля ратуші, а я вперше почула настільки голосну сирену, настільки близько, а у Львові ще голос озвучує увагу, увага, і там про напад і так далі. І в мене трапилась панічна атака. Я просто сиділа і плакала в центрі міста на площі Ринок. І тут я вам хвилини 4 розповідаю про те, що насправді мені супер незручно було звертатися до людей, які в цьому живуть, а начебто я не маю права на ці емоції, але я себе почувала супер погано. Протягом всього дня я намагалася взяти себе в руки, сходила на обстеження щодо лазерної корекції зору, мені дозволили її такі робити, її будуть робити в понеділок. І я до останнього, чесно кажучи, думала, що я справлюся з емоціями, якось так все наклалося, що в тому будинку я не готова залишатись була сама, і я дуже вдячна Наталі, яка проживає у Львові, яка запросила мене до себе ночувати. Це прям дозволило мені видихнути, і вже наступні дні я не відчувала такої тривоги. Угу, іду. Дякую дуже. Вирішила, що поки я у Львові, все одно залишаюся тут на тиждень точно, тому що вже буде лазерна корекція зору, треба бути тут до п'ятниці, то трошечки похожу по лікарях з тими питаннями, які мене давно турбують. Тому сьогодні, не знаю, знайшла в Гуглі, до речі, цілодобова клініка. Я в захваті, тому що вчора вранці о 5:30 ранку я змогла до них записатися, до травматолога на сьогодні, тому що в мене вже останніх місяці два дуже болить під коліном, нога тягне, і відколи я в червні почала займатися спортом, це прям помітніше стало.
Так, ми зайшли тут в шо. Дуже красиві десерти. Я обрала собі круасан матча вишня, але тут прям дуже красиво. Цей день прям був зустрічю з багатьма дівчатами, тому ми поснідали в одному закладі, потім зібралися в море риби, уже пообідали, поспілкувалися довго і ще навіть заскочили, погуляли по Львову і заскочили на аперольчик. І, чесно кажучи, це було суперським рішенням, тому що ніхто не знав, що з понеділка, в мене ще було дуже багато планів з понеділка по п'ятницю, але як виявилося, що все, що я зможу зробити, це їздити до лікаря на обстеження після лазерки, ходити швиденько десь поїсти, а інколи взяти з собою додому і сидіти в квартирі з закритими вікнами. До операції, скільки там, 6 годин, я прийшла в Чізбейкері з валізою, бо треба переселятися в іншу квартиру, попрацювати. І поснідати, звичайно. Вирішила зайняти місце відразу там, де лептоп friendly, можна подовше посидіти. Тому що десь до без 15 другої, зараз 10, буду сидіти працювати. Thanks. Я поставила телефон на ноутбук відкритий, сподіваюся, він не впаде. Хочу трішечки поділитися з вами. Я це снідати так мало, вже сижу годину, працюю, сніданок охолов, але нічого. Зараз 11:25, десь о 14:25-14:45 я вже буду заходити в клініку, де мені будуть робити лазерну корекцію зору. Через 3 години вже, і я тут з речами, валіза і так далі, тому що переїжджаю з одної квартири на іншу. Зараз ще маю там 2,5 години на сніданок і роботу, попити кави, видихнути. Я не знаю, я вже випила валеріану. Мені сказали, що мені дадуть, щоб я менше хвилювалася. Але я не знаю, як це все пройде. Я боюся моргнути, кліпнути, я боюся, що щось піде не так. Взагалі є декілька типів лазерки. Я, можливо, зроблю окреме ще відео потім про лазерну корекцію зору, якщо це буде цікаво. І, звичайно, мені потрібен той, що найдорожчий, і той, що в нього найскладніша реабілітація. Тому що в мене дуже великий мінус. У мене останні лінзи та окуляри – це мінус 6,5 праве око і мінус 5 ліве, але те, що вже мені робили перевірку, це вже не відповідає дійсності, у мене зараз ще гірший зір. Суть в тому, що у мене такий метод лазерки, що мені буде хірург після лазерної корекції накладати такі спеціальні контактні лінзи, скажімо так, в яких я 3 доби маю постійно знаходитись, мені ж взагалі не можна буде чіпати очі руками.
І я маю прийти завтра на огляд, звичайно, але ще не знімаються ці лінзи. І потім через 3 доби мені будуть їх знімати, дивитися ще раз, що там, як відбувається, чи все окей. І якщо все окей, то, в принципі, мене мають відпустити їхати додому. І я просто сподіваюся, що все буде окей, і в п'ятницю я вже поїду в Краків. Але не знаю, як це все буде. Можливо, прийдеться таки залишити ще десь до понеділка-вівторка наступного тижня. Але побачимо, тому що я тут зараз живу з подружкою, вона приїхала на 3 дні. І сьогодні мені дуже допоможе, якраз проведе зі мною другу половину дня. І вона в середу їде, і мені трошечки, чесно кажучи, стрьомно бути одній. Не знаю, побачимо. Сподіваюся, все буде добре і взагалі, що цей влог вийде. Залишилася 1 година до лазерки, ну, до того, як я в лікарню маю приїхати. Тому ось так. Хвилююся. Але нічого.
Теж небо сподобалось, да?
Ні, я минулий раз сиділа прикольно, типу травичка, небо. Ну. Дякую дуже. Я вже тебе бачу.
Бачиш?
Да.
Все зрозуміло, так? Завтра тоді на контроль.
Да.
Все, домовилися, пам'ятайте, це недоторканна зона.
Дякую дуже. Завтра я вже буду. Да.
Все, тоді до завтра.
Не трогай мене за очі.
Сідай дуже акуратненько.
Та ні, я нормально.
Окулярки я тобі приготувала.
Дякую, це на вулиці. Все, ваша подружка після лазерки тепер бачить все, наче в лінзах. І не можна користуватися телефоном, тому це дуже-дуже коротка, коротка записочка така в моменті. Ми прийшли поїсти, я сижу в закладі, я кажу, як рок-зірка, яка вчора попила трішки, бо в окулярах.
Так, це в нас печена картопелька на йогурті з ікрою і з єменською аджикою.
Дуже дякую, дуже красиве. Це неймовірно гарно.
Це хліб лимона, тахіна, це кунжутна паста, сумах, зверху єменська аджика, це соус хух, зелений перець, чесник, кінза, це насичений соус.
І от на цьому моменті через хвилин 10-15 мене почала відпускати анестезія, і наступні декілька днів були зовсім нелегкими, але про це в окремому відео. Так, у нас наступний день після операції, ми прийшли поснідати. Я під знеболювальними, бо поїхала в клініку, бо вчора ввечері і сьогодні вранці я взагалі нічого не бачила, я не могла відкрити очі, точніше, я зір був, але я фізично не могла відкрити очі. Тому Катя там мене водила по кімнаті, до таксі, просто з закритими очима. Ми поїхали в клініку, мені промили очі, закапали знеболювальне, хоча не мали цього робити, але мені навіть не змогли зробити обстеження. І все, завтра знову на обстеження, післязавтра також буду знімати оцю мою лінзу. Побачимо, як все буде.
Дуже гарно. Угу. Дуже прикольно, що виявилося, коли я зняла цю квартиру, ми заїхали, ось ці двері, ми біля Руслана Багінського прям поруч. Тому зараз нарешті зайду, може щось гляну, хоча як я своїм зором гляну, буде видно. Якщо вам потрібна буде квартира у Львові перевірена, ось прям в центрі, в центрі, я супер задоволена в цій будівлі, два поверхи, другий та четвертий. Однієї тієї ж власниці є дуже класно зроблені квартири, я себе почувала тут супер безпечно та спокійно і комфортно. Можу поділитися контактом. А яка вартість її?
Всі коштують кепочки однаково 7410.
Угу. А як вони?
Але колір вам гарний.
Ну, я б хотіла щось таке яскраве, і воно мені, в принципі, до всього пасує так. Хотіла
До побачення.
запитати, як вони в носці, вигорає на сонці, як оце все відбувається?
Ви зараз, мабуть, через той блюр не дуже побачите, але вони вже трошки вигорівші, та, вони так зроблені, та оці яскраві якраз вони, типу, не дуже така.
Ну, я зараз взагалі не побачу. Вони, типу, спеціально підвигорівші, щоб не було гань. Угу.
Тобто вона, якщо вигорить, вона буде виглядати як нова все одно.
Да.
Типу, тому що вони всі такі, і вони фарбуються всі вручну, виварюються в фарбі, типу, знаєте, і за рахунок того вони завжди трошечки відрізняються між собою по відтінку.
Угу. Угу. Угу.
Тобто дві рожеві кепки, але може бути трошечки різні, так.
Угу. Можуть трішки бути. Ні, прям прикольно.
Так.
Чесно кажучи, думала, що поміряти якийсь одяг в Чичі Коко, але відчуваю, що немає на це сили абсолютно з цим зором. Тому, мабуть, не в цю поїздку. Але дуже красиво. Забігла за кепкою взагалі, тому що сонце виходить і дуже сильно світить в очі. Окуляри не допомагають. Взяла таки рожеву кепку. До Руслана Багінського я поки <laughs> морально не доросла. В ідеалі, якщо все окей, сьогодні мають зняти мені лінзи захисні, які в мене 3 дні стояли, і через них це було відновлення, скажімо так, відчувалося сильніше, тому що різало, ну, звичайно, коли контактна лінза в оці 3 доби, то це відчувається. І я дуже сподіваюся, що сьогодні їх знімуть, і я прям видихну і буде ще краще. Але загалом сьогодні вже краще, ніж вчора. Вчора було краще, ніж позавчора, тому тенденція хороша.
Зараз йду в бібліотеку. Там начебто є якийсь прикольний ланч за 300 гривень, 280 чи 290. І там карбонара та салат за цю суму. А це дуже-дуже хороша ціна. Ось такий цезарь, я думаю, принесли. І карбонару я попросила з собою спакувати, тому що думаю, що не досижу. Я переселилася в цьому самому будинку, просто з четвертого поверху на другий. Та ж сама власниця. У них тут, я так розумію, по 4 номери, ну, типу номери. Наприклад, цей просто з кухнею трішки більший. По 4 номери на поверсі, і прям я супер задоволена чистотою, комунікацією, вайфаєм, розположенням, затишком. Прям класно. Тут немає ключів, тут вхід за кодом. І зараз вам покажу коротко рум-тур, бо якраз переїхала буквально на одну ніч в цю квартиру. І ще поки не встигла порозкидати свої речі. Ось так виглядають двері, сині, дуже красиво. Це вхідні, вони там кодовий замок. Тут у нас зеркала, вже лежать мої речі. Так. І ось так виглядає. Ось тут у нас ванна, тут маленька зона кухні, шафа, стіл, така робоча зона може бути цілком, два великих вікна. Та наша була трішки менша, там було одне вікно, але принцип, стилістика, все те саме. Велике ліжко, лише моє. Дуже чистенько. Я сьогодні познайомилася з пані, яка тут прибирала. Вона прям так відповідально відноситься до всього. І тут ще можна розкласти третє спальне місце, що дуже зручно, якщо комусь потрібно. Вирішила 0,5 поставити. У них що в тому номері, що в цьому ця картина ескімо. Класно, що це дуже центр, але виходять вікна в дворики. Так, тут є все це, я їжу собі принесла. Прибори є. Холодильник я вже побачила маленький. Тут мікрохвильовка, навіть олія є, якийсь певний посуд. В тій квартирі цього не було, цієї зони абсолютно, але все одно було достатньо комфортно. І ванна. Так, мені занадто світло, тому зараз покажу так трішки. Дуже чисто, новенько, все продумане, є гель для душу, якісь певні базові речі, шампунь. Великий душ, що там, що тут, це прям супер. Навіть ті маленькі квартирці, скажімо так, в тому маленькому номері був також великий душ. Все, останній день, сподіваюся, якщо лікарі дозволяють, у Львові. Зараз на сніданок, зустріч зі знайомою, яка потім мені допоможе з валізою, бо мені не можна важке підіймати. Потім на обстеження по зору, потім до ортодонта поставити нові капи, етачменти треба перед цим, і все. Все, <laughs> потім на автобус і не зрозуміло, скільки на кордоні. Все.
Знаєте, я зараз чекаю Юлю в Чизбейкері, і що я хотіла сказати, що мене десь і дивує, а десь я і розумію, що це нормально. Я потребую допомоги дуже багато останні дні, і в транспорті, і на вулиці підказати, і рахунок оплатити, і якісь деталі прочитати. І ще ні разу не було такого, щоб я попросила допомоги, а мені або відмовили, або якось там на мене косо подивилися. Ось зараз треба було валізу на другий поверх в Чизбейкері занести, і хлопець внизу, який вже спустився звідси, який там доїдав свій сніданок, з абсолютно відкритим серцем, готовністю допомогти, допоміг і там побажав удачі, і щоб все відновлювалося швидше. Тобто там всі мене питають мій досвід, допомагають. І я вважаю, що це норма, я сама так намагаюся, по крайній мірі, вчиняти по відношенню до інших людей, але це все одно мене кожен раз захоплює. Тому я неймовірно вдячна. І це ще знак про те, що просити допомогу – це нормально. Я могла б сама тарабанити цю валізу на другий поверх, але кому було б від цього добре. Так.